І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі знову. Дуже дякую, що ви приєдналися, дуже дякую, що ви відкрили це відео. І маю надію, воно вам сподобається, тому що ми з вами подивимося моє замовлення Oriflame із четвертого каталогу дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті, тому що я його вже давно отримала, ну точніше, воно давно прийшло на пошту, я його тільки вчора забрала і сьогодні знімаю для вас відео. Так, ось таким чином виглядає моя посилочка. Вона такого середнього розміру. І будемо зараз вскривати її традиційно шпажкою. Вже, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, що я тут назамовляла, бо якось це було так спонтанно. Пам'ятаю, що дещо в мене замовляли, дещо я для себе замовила. Ну, все як має бути, все як завжди. <laughs> Так, давайте будемо доставати. Так, перше, що я бачу, це накладна. І у мене вийшло замовлення на шістдесят сім балів. Ось таке невеличке. Тому що я останні рази замовляла дуже всього більше, ніж двісті балів виходило у мене. Так, перше, що я бачу, це туалетна водичка Lucia Sparkling Fantasy. Ось така водичка, вона, мені здається, була замість плати за доставочку по такій непоганій ціні. І я собі замовила, щоб в мене була, мабуть, можливо, на подарунки, можливо, просто для себе, чи для, ну, все одно для подарунки, не для себе. Можливо, комусь сподобається, хтось захоче придбати. Подивимось. Ось така водичка, вона дуже класно пахне, така там є морозна журавлина з ароматом такої морозної журавлини. І він такий був зимовий цей аромат, лімітована версія, тому, думаю, вона мені теж знадобиться. Так, зараз дуже-дуже страждаю без свого улюбленого дезодоранту з фіолетовою кришечкою, антиперспіранту Activelle. Зараз відкрила з рожевою кришечкою, але він не так працює, як це була в нас вже така спека, майже двадцять градусів на вулиці. І він не дуже витримує цей дезодорант, антиперспірант рожевий. Ну, як для мене, якось я почуваю якийсь дискомфорт. Ні, запаху нічого немає, але трошки вологість, вологість з'являється. А ось цим, з цими активелями, це, бо це в мене нещодавно закінчився. Я хотіла з фіолетовою кришечкою, але його не було, тому придбала собі знов такий. Це сімдесят дві години дії, Power Move, це для занять спортом, для всього підходить. І він буде ідеально працювати на спеку. Тому я його взяла і буду користуватися знову. Хотіла з фіолетовою, не було. Так, далі, що я бачу?
У мене замовили два ось таких з сірою кришечкою, вони теж круті, тут круті, класні, але мені менше вони подобаються, але вони класно теж працюють, працюють класно. Ось. Ну, ці, ці теж мені дуже подобаються з сірою кришечкою. Далі, трошки купила новинки. Так, купила новинки. Я буду ці новинки, мабуть, дарувати вам. Я там зараз розберуся, що, що саме буде в подарунках. Ось такі три маски. Це зовсім нові вони, зволожуючі, такі Gel to Ice Face Mask. Написано, що треба покласти їх у холодильник. Так, на тридцять хвилин, а потім нанести на десять-п'ятнадцять хвилин і змити. Ось так. Не змити навіть, а просто витерти, мені так здається, зараз прочитаю десь тут, щоб було правильно написано. А мож, можливо використовувати при кімнатній температурі, або можна після морозильної камери на тридцять хвилин. Потім на десять-п'ятнадцять і видалити залишки серветкою. Не наносити на область очей. Так, і перше це у нас кавунчик, органічний кавун, потім органічне манго і ківі. І це все такі класні, це заспокійливі, це для сяяння з манго, а це для зволоження. Ось такі три маски. І в мене таких з кавуном два, тобто це для, я придбала собі одну з них. А інші, зараз подивимося, я тут потім розберемося. Так, що далі? У мене замовили ось такі ось, бачите, це щипчики для кутікули. Ось таким чином вони виглядають. Так, для нігтиків. Ось воно все запаковане, все запаяне. Дуже-дуже прикольні такі кусачки. Ось. Так, далі. Що я тут бачу? Замовили в мене кремчики для рук. Один у нас іде з органічним олією, маслом чи олією макадамія. А другий це такий ось новітній. Тут у нас імбир, морква, лимон, здається. Так, лимон і... А, морква, лимон, ем, імбир і, і морква. Морква, морква я сказала, ось вона просто тут і порізана і ціла. Ось такий прикольний кремчик для рук. Таких два. Симпатичні, симпатяшки, такі дуже красиві пакування. А, так, зараз ще подивлюсь, що тут у мене.
Цікавенького. Замовили також ось таку цікаву сироватку. Чи це, як воно тут називається? Так, сиро, сироватка для обличчя. Уникайте зони навколо очей. Використовуйте один раз на день увечері, обмежте перебування на сонці, може відчуватися поколювання, містить вітамін А. Перед застосуванням врахуйте денне споживання вітаміну А з інших джерел. Ось так написано. Це такий прям дропс, такі краплі ретинолу, з ретинолом антизморшки. Ось, дуже-дуже повинні бути ефективні і цікаві. Ось такі замовили. Так, також у мене в замовленні, так, я зараз починаю згадувати, що я замовила для вас, здається. Так, ще давайте зразу знайду. Це я замовила багато-багато пробників Optimals нової лінійки, оновленої серії Optimals. Мені дуже-дуже цікаво, як це воно все буде працювати. Бачите, такі відтінки зеленого різноманітні, дуже багато. Ем, так, виглядає красиво. Так, зараз почитаю. Це для очей, навколо очей і навколо губ кремчик. Так, далі. Денний крем Daily Glow з ес пе еф п'ятдесят. Так, це у нас пінка для вмивання Foaming Gel. Бачите? Так, Foaming Gel. Очищувач. Також ще один для ес пе еф п'ятдесят і ще один для очей. Так, я згадала, що оці, оці два, ну тут так як тут всіх, що по дві штучки. Так, це я повинна покласти до, до своїх замовлень. Так, це я для себе, щоб спробувати, як буде працювати очищення обличчя. Вже сьогодні скористаюсь, відкладу. Так, тут два залишу у мої, для моїх клієнтів, а ці дві штучки буде на дво, два подарунки. Три маски. Ось ці, набір масок таких. І плюс ось такий для контура очей і губ. Це буде один подарунок. І плюс, а ще плюс, ось тут я ще знайшла, згадала, що це у нас. Це скраб для шкіри голови.
Ось скраб, скраб для шкіри голови. Я цей скраб подарую вам разом з трьома масочками і разом з пробником. Це буде один такий масивний класний подарунок. Ось, скраб потрібно використовувати усім, хоча б раз у два тижні десь обов'язково очищувати шкіру голови до повного такого очищення. Так, це перший подарунок, відкладаю. Так, а другий це щось таке зовсім неймовірне, зовсім круте. Такий суперприз для вас, так скажімо. І це, та-да-да-дам, ось така коробка. Це буде ваш подаруночок. Я придбала таку штучку. У мене така в самої штука вже є, тому я зараз покажу вам свою штучку таку для зберігання всіляких пензликів. Ось, пензликів і всього-всього вона крутиться, дуже зручно користуватися з такою колбою антипил. Ось, і Oriflame випустили також таку штучку. Зараз ми з вами на неї подивимось. Так. Так, вона дуже-дуже схоже виглядає. Так, зараз, бачите, теж така колба. Так, але тут дивіться, як зроблено. Тут більше отворів, ну точніше не більше, а вони трошки інші, іншого формату. Тут у нас посерединці і ще чотири таких діляночки. Теж вона крутиться, дуже круто. Ну, бачите, схожа штучка така. Ось так вона таким чином крутиться. І це прямо, мені здається, мрія будь-кого, будь-якої жінки, якої є косметика. Ось, якісь пензлики, якісь такі олівчики і все таке інше. Помадки також, що вони такі вам для використання, можна теж сюди покласти все. Ось таким чином це все виглядає. Класна штука. І я таку штуку подарую вам. Це другий подарунок. Пишіть всі, хто проживає на території України, може скористатися моєю такою активністю. Ось, потрібно написати коментар по темі відео, де, так, давайте так, на території України, де працює Укрпошта. Так, щоб ви змогли забрати свій подаруночок потім. Так, зараз покладу.
Так, де працює Укрпошта? Так, з вас просто коментар по темі відео. Там, ну, бажано хоча б декілька слів, так? Що вам сподобалось в моєму замовленні, щоб ви собі придивилися. Ну, в мене цього разу не так багато всього, але воно цікаве. Так, дуже мені, мене зацікавила нова серія ця Optimals, бачите, яка приваблива, красива. Так. І до цього ж, до цієї штучки я ще подарую ось цей денний крем з ес пе еф п'ятдесят пробничок. Так, одразу цей пробник десь разом з ним покладу. Покладу о, туди. О, там буде вже лежати, щоб його не загубити. Оцей пробничок. Ось такі будуть в мене цього разу класні подаруночки для вас. Так, не знаю, чи буде в мене ще замовлення Oriflame, подивлюся, можливо, буде якісь цікаві акції. А зараз подивилась, що цього тижня пропозиції дуже круті на пар-, на аромати, на парфюми. Гарні знижки можна придбати. Ось. Так що будемо дивитися. Що ще в мене замовлення? Звичайно ж, це каталог новенький. Ой, він такий якийсь, ага, це буде ем, доглядовий, доглядовий такий. О, бачите, я прямо одягнулась під е, цей е, каталог. Так, давайте зробимо для заставочки, тому що а, планую подивитися цей каталог разом з вами. Так, буде що вибрати для заставки. А, такий буде каталог. Це буде п'ятий, діяти з тридцять першого березня по дев'ятнадцяте квітня. І, звичайно ж, Optimals буде нас пропонуватися оновлена версія, оновлені серії. Я буду дуже задоволена, якщо не змі-, не дуже змі-, зміниться ця серія. Ось, так будемо дивитися. Ось я бачу, що вже очищувач для обли-, для обличчя буде щось таке схоже на те, що було. Гелеподібний такий. Будуть дуже цікаві, красиві пакування. А, так. Будуть гарні тут очищувальний засіб за сто двадцять дев'ять гривень. А, так. Будуть, бачите, окуляри тут по акції. Дуже-дуже цікаво. А он ще щось з тушу, з тушю для вій зробили цікаво. Подивіться, яка вона фіолетова. Мультифункціональна туш для вій. Лімітований випуск. Просто в красивому пакуванні, я так розумію. Образ королеви балу з мінімумом зусиль. Це нам як на випускні чи щось таке, дуже цікаво. Так, стильна упаковка. Угу. Якісь такі, о, якісь, дивіться, у вигляді корони сережки такі дуже красиві. Цікаво, що тут нам будуть пропонувати.
Разом з вами подивимося обов'язково в огляді. Дуже дякую за увагу, що подивилися це відео. Обов'язково приймайте участь в моїй невеличкій активності. Потім обов'язково все разом з вами в прямому ефірчику розіграємо. Всі мої переможці минулі вже отримали свої подарунки, майже всі, там декілька тільки людей, хто ще не обізвався. Ось. Тому дякую за увагу і зустрінемось. Bye-bye!